Нерегулюємо пульсатор, експеримент номер два. Було питання, чому мембрану треба ставити саме бортиком вниз? Перевіряємо пульсатор. Робочий. Кручимо до мембрани і бачимо її мембрану. Перевертаємо її як-небудь. Ставимо її, ну, наприклад, отак. Бачимо, да? Бортиком доверху, дирка де-небудь. Тут теж у нас дирочка стоїть, будь-де. І закриваємо. Так, момент истины. О, чудо! Працює. Виявляється, що неважливо, як ставити мембрану, бортиком доверху чи донизу, пульсатор буде працювати. Всім дякуємо, гарного дня.